Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Для участі в роботі пленарного засідання міської ради зареєстровано двадцять депутатів. Дозвольте роботу пленарного засідання п'ятдесят шостої позачергової сесії Бориспільської міської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, ідуть гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і лізе димом, там, де зійшовся світ довкола клином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде, там, де руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, Там, де мого життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна весни тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде. За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, ідуть гармати, там, де ніколи вам не побувати.
Дозвольте привітати іменинників із числа депутатів міської ради, які відсвяткували свій день народження у міжсесійний період. Соколюк Сергій Володимирович, Куракса Василь Іванович, Тур Анатолій Іванович, Деркач В'ячеслав Миколайович, Мішенчик Надія Олександрівна. Слово має Бістро Людмила Григорівна. Дякую.
Кожного дня ми схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за Україну. Кожного дня ми дякуємо тим, завдячуючи кому ми живемо у відносно мирному місті. Так багато до нас сьогодні надходить подяк і від тих, хто сьогодні захищає нашу державу, від тих, кому ми допомагаємо. Їхні слова надзвичайно щирі, і про їхні слова сьогодні, про їхню подяку сьогодні не можна мовчати через те, що, перемагаючи все, вони дякують і нагадують нам про те, що тієї допомоги, яка була вчора, сьогодні мало. Мені надзвичайно приємно сьогодні вручити нагороду від Подяку від сімдесят дев'ятого прикордонного загону за всебічну підтримку і за надану допомогу секретаря, секретарю Бориспільської міської ради Байчасу Владиславу Михайловичу. Вітаємо і надіємося, що це не остання.
Ну, на самом деле це подяка всім нам, депутатам.
Те ж саме подяку від сімдесят дев'ятого прикордонного загону вручити Петренку Максиму Ігоровичу, який те ж саме стукав, Владислав Михайлович,
Да.
який так часто стукає у двері і чекає, поки ці двері не відчиняться.
Велика подяка. Е, можна я скажу слово? Е, велика подяка вам, шановні депутати. Владиславу Михайловичу, вам окрема подяка е, від хлопців, і сподіваюся, що це не останнє. Слава Україні!
Ставлю на голосування прийняти порядок денний за основу. Прошу визначитися. За двадцять два, проти нуль, рішення прийнято. Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Прошу визначитися. За двадцять два, проти нуль, рішення прийнято. Там хтось виступить хотів. Запрошую.
Всім доброго дня. Сьогодні, мабуть, я буду е, говорити не від себе більше, а від е, хлопців, які позаду вас. Е, так склалося, що у нас е, на рівні місцевої ініціативи е, громада самоорганізувалася, і двадцять сьомого травня цього року ми подали до ЦНАПу звернення про затвердження нашого положення щодо створення консультативно-дорадчого органу. Можливо, депутати деякі не знають, що відбувалося, тому я постараюсь максимально коротко про це розповісти. Після того, як ми подали це положення, юридичний відділ нам надав відповідь, що відповідно до закону не можна створювати такі консультативно-дорадчі органи. Потім юридичний відділ також подав на Міністерство юстиції запит Щодо створення громадських рад. Але ми не хотіли створити громадську раду, ми хотіли створити консультативно-дорадчий орган, в який би входили ветерани, дружини сімей, дружини військовослужбовців діючих, члени сімей загиблих та члени нашої міської громади. На, на сьогоднішній день, так як вияснилося, не може створюватися громадська рада під час воєнного стану. Ми Анні Михайлівні про це сказали і паралельно подали запит також до Міністерства юстиції, де задали питання правильні і стосовно консультативно-дорадчого органу, і стосовно хто туди має входити. Нам прийшла відповідь, але прийшла відповідь ні, ні, не від Міністерства юстиції, а від Міністерства, від Міністерства розвитку громад, території та інфраструктури України, в якому в відповіді на запит було вказано, що дійсно громада має право виявити таку ініціативу і створити консультативно-дорадчий орган. Щодо складу в цьому органі немає чіткого, чіткої відповіді, хто туди має входити, тому принциповим питанням для нас було, і ми це обговорювали із секретарем, і на деяких комісіях ми піднімали це питання. Принципово є те, що в цей орган мають все-таки входити ті люди, яких я раніше перерахувала. Тому що ну, нелогічно було б, щоб в нього входили і депутати, і посадові особи міської ради. Також нами був запропонований проєкт положення нашого, в якому ми все прописали, як ми будемо працювати, що ми бачимо, що вийде з цього. Натомість юридичний відділ нам надав також проєкт свого положення, в якому, що нас так ну, трошки здивувало, є четвертий пункт склад ради, до якого вони хочуть включити як депутатів, так і посадових осіб органів місцевого самоврядування. Отут перечислено представників управлінь соціальної політики, економіки, освіти та науки. Але є, ми вичитали закон про органи місцевого самоврядування. Я не знаю, можливо, Анна Михайлівна десь це пропустила, або ну, не додивився юридичний відділ, то головою цього органу ну, немає права бути секретар, тому що він не має права обіймати дві посади, тобто секретаря і діяти на громадських засадах. Тому ми звертаємося до вас як до депутатів, як до наших обранців, Е, І ми хочемо, щоб ви підтримали нашу місцеву ініціативу. Це орган просто дорадчий, е, ніякої загрози, яку ви вбачаєте, можливо, е, він не несе. Е, Ми просто будемо, ну, дотичними до процесів, які відбуваються у нас в місті і взагалом. Тому просимо, е, на наступній сесії ми вам роздамо пакет документів, е, де є наше положення, де є запити до міністерств, де є відповіді на ці запити. Е, Прям зробимо викіпіровочку вам з законів. Е, Будь ласка, ознайомтеся, е, у вас буде, ну, рівно місяць до наступної сесії, і ми дуже просимо, щоб ви підтримали нашу ініціативу. Просять військові, просять е, ветерани, просять дружини військових, діючих на сьогоднішній день. Сьогодні нас прийшло е, небагато, але повірте, ми обростаємо людьми, люди до нас долучаються, е, і вони хочуть приймати якусь участь. Ми громада, ми маємо на це право законне. Дякую. Можливо, є якісь питання, я готова відповісти. Тоді дякую.
Дякую.
А Владислав Михайлович, е, я просто теж хочу озвучити, підходила е, перед сесією. Владислав Михайлович пообіцяв на наступну сесію винести це питання на порядок денний. Я думаю, воно так і буде. Ну, якщо будуть до нас якісь питання, ми відкриті. Будь ласка, давайте зустрічатися, обговорювати. Але, ну, затягувати вже немає сенсу, тому що три місяці ми ходимо, ну і результату ніякого немає. Дякую.
Да, дякую. Так, переходимо до розгляду порядку денного. <clears throat> Перше питання про погодження комунального некомерційному підприємству Бориспільський міський центр первинної медико-санітарної допомоги встановлення фотовольтаїчного, ну, це сонячної батареї, на даху будівлі амбулаторії загальної практики медицини номер один за адресою Бориспіль, вулиця Валерія Гудзя, номер дванадцять. Якщо нема питань, то прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять три, проти нуль, рішення прийнято. Друге питання про внесення змін та доповнень в організаційну структуру і штатної чисельності виконавчого комітету, комітету, комітету Бориспільської міської ради. Якщо нема питань, прошу голосувати. За чотири, проти нуль, проти десять, утримали шість, не голосували три.
Вибачте, я хотів проти нажати. Прошу зарахувати мій голос як проти.
Е...
А можемо проголосувати, колеги? Принципова історія, чесно. Просто принципово.
Давайте ставлю на голосування, щоб переголосувати дане питання.
Проголосувати.
Прошу голосувати.
Зараз за. Алло? Да, да, да.
За двадцять два, проти нуль, утрималось один. Рішення прийнято. Повертаємося до другого питання. Тепер голосуємо за друге питання. За два, проти тринадцять, утримались сім, не голосував один. Рішення не прийнято. <clears throat> Наступне третє питання про поновлення на посаді.
А що це за питання?
Поновлення на посаді Гаркуна Віталія Володимировича. Прошу голосувати. За два, проти п'ятнадцять, утримались п'ять, не голосував один. Рішення не прийнято. Наступне четверте питання про затвердження меморандуму про співпрацю. Доповідати треба? Прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять три, проти нуль, утримались нуль, не голосував нуль. Рішення прийнято. Наступне п'яте питання про затвердження порядку передачі основних засобів, товарів цивільного та подвійного призначення, інших матеріаль-, матеріальних цінностей.
Дозвольте. Дозвольте. Не знаю, там Д С К, не Д С К, ну насправді цього дуже мало, тим більше, коли зараз відбувається наш контрнаступ і в той час, коли на Покровському напрямку м, йдуть далі втрати наші позиції, наших позицій. А в мене велике прохання задовольнити всі листи, які до цього часу, які до цього часу бригади писали, і щоб на вересень ми змогли все-таки проголосувати за м, збільшення виділення коштів, збільшення м, придбання кількості цих самих мавіків і всього остального, що ми купляємо, щоб це було хоча б як в лютому місяці. А тому що е, те, що ми купляли, зараз активно якраз використовується е, на стороні Росії, тому що ті бригади, яким максимально ми поставляли нашу допомогу, а зараз конкретно воюють і нищать ворога на його ж землі. Тому прохання, щоб ми, коли будемо розглядати бюджет у вересні місяці, а там е, до виділення коштів, щоб ми все-таки врахували ці листи.
Як це на стороні Росії використовують? Хто сказав? На стороні Росії. Я думаю, вже захватили.
Дякую.
За двадцять три, проти нуль, рішення прийнято. Наступне шосте питання про надання дозволу виконавчому комітету Бориспільської міської ради на безоплатну передачу товарів цивільного та подвійного призначення. Ну, то есть те же саме мавіки. Прошу голосувати за основу та в цілому.
Алло. Ага. Угу.
За двадцять три, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сьоме питання, те ж саме про надання дозволу виконавчому комітету Бориспільської міської ради на безоплатну передачу товарів цивільного та подвійного призначення.
Так.
Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
Угу. Так. Ага.
За двадцять три, проти нуль, рішення прийнято.
Угу.
Наступне восьме питання про визначення управління капітального будівництва Бориспільської міської ради замовника виго-, виготовлення проєктно-кошторисної документації на території Бориспільського закладу дошкільної освіти номер три, вулиця Грищенська, один.
Да, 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 да. Хорошо, хорошо. Спасибо.
Пояснювати треба. Ви Ставлю на голосування прийняти за основу та в цілому.
Мгм. Хорошо, спасибо. Спасибо. Мгм.
За двадцять три, проти нуль, рішення прийнято. Наступне <clears throat> дев'яте питання про визначення дозволу управління капітального будівництва Бориспільської міської ради на безоплатну передачу виготовленої бюджетної кошти за бюджетні кошти проєктно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Бориспільського ліцею «Патріот» по вулиці Глибоцька, сто двадцять два. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять два, проти нуль, рішення прийнято. Наступне десяте питання про визначення управлінням капітального будівництва Бориспільської міської ради замовником виготовлення проєктно-кошторисної документації та розпорядником коштів місцевого бюджету на поточний бюджетний рік по об'єкту нове будівництво споруди подвійного призначення із захисними властивостями П Р У по вулиці Володимира Момота, шістнадцять А, Бориспіль Київської області.
Ну,
Якщо нема питань, прошу голосувати.
они попросили, пока что не отправлять пояснение, его надо подписать. Там такая сумма, который козел, который не изменяет закон
За двадцять три, проти нуль, рішення прийнято.
Там не боится дня, поэтому будет
Наступне одинадцяте питання про прийняття гуманітарної допомоги у вигляді транс-, автотранспортного засобу автобуса Очаківським ліцеєм імені гетьмана Івана Сулими Бориспільської міської ради Київської області.
там а они сбросили контакт. Сбросил этот контакт сейчас ситуация они подкорректируют твой Мы будем работать с
Якщо нема питань, прошу голосувати. Це нам два автобуса подарили області.
Это потом, да, это потом, потом.
Ну, просто чтобы ты знал. Да, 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 конечно, обязательно, да.
За двадцять три, проти нуль, рішення прийнято.
Никто не будет бухать.
Наступне дванадцяте питання про прийняття гуманітарної допомоги у вигляді автотранспортного засобу автобуса Київським ліцеєм імені Андрія Верхогляда Бориспільської міської ради Київської області.
Да, никто не надо. Да. Давай.
Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Дігтяр улыбається, на автобус, автобус получив. За двадцять три, проти нуль, рішення прийнято. І <clears throat> останнє тринадцяте питання про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього дві тисячі двадцять третього року про бюджет Бориспільської міської територіальної громади. Це субвенцію приймаємо на шосту школу. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
У нас конфлікти інтересів.
За двадцять три, проти нуль, рішення прийнято. Дозвольте роботу п'ятдесят шостої позачергової сесії Бориспільської міської ради восьмого скликання оголосити закритою.